Слава Господу нашому, який дбає про своїх. Він хоче, щоб ми несли Його Слово, щоб визволили від полону, як так багато людей, які знаходяться в полоні, і самі того не знають, що вони знаходяться в полоні. То як же знайти той вихід з того полону? Так, люди шукають в різних релігіях. Ось, дехто шукає в чомусь іншому, в алкоголі, можливо. От, але ми пропонуємо вам шукати в Євангелії. В Євангелії. Так, бачите, багато християн є різних деномінацій, де ж знайти правду. І от, бачите, сьогодні сестричка говорила, є аргументи, на які спираємося ми. Ми говоримо про те, що написано в Слові. Ось, ми не вигадуємо нічого від себе. Ось, і ті, хто знаходиться в релігії, вони можуть порівнювати. От, а чому саме на них для них ми так звертаємося, так от, можливо, тому що дуже багато християн, вони вважають, що вони спасені, вони ходять до церков, от, їх все задовольняє. Ми такі всі самі були, тому ми нікого не критикуємо, а хто чує, що його слово судить, ну то не ми судимо то слово. Ось, так що які ж ознаки християн? Тому що багато хто називає себе християнами, так? От, першою, напевно, поширеною ознакою є те, що носять хрести натільні, так? У мене таке було откровення про хрести, я про них говорив, от, тому я повторюватись не буду, але слово нам не говорить про те, що ідентифікація християн є за носінням хрестів, так? Тому що хрести були запроваджені десь в 5 сторіччі тільки-но. От, і являли собою скоріш такий, знаєте, амулет від чогось такого злого. Ось, і я казав, що задовго до християнства хрести були, і вони зовсім інше смислове навантаження несли, і не дуже добре, тому що воно було пов'язано з язичництвом. Друга ознака, як сьогодні вже говорилося, це відвідування так званих Божих служб. Так? Бачите, апостоли нам не залишали, вони казали, що таке є справжня церква. Так? Вони казали, що ми збираємося, так, збираємося в єдинодушній молитві, так, в братерській любові, так, на спільну молитву, спільне ламання хліба, все це ми знаємо, так. Але коли слово говорить про те, що для чого вони там збиралися, от до Ефесян апостол Павло казав, що приготувати святих, так, на діло служби для збудування тіла Христового. Святих приготувати, розумієте? І ви подивіться, коли ми ходимо в так званій службі Божій, так? Ну, які там може бути святі, якщо ми себе б'ємо в груди і кажемо, що Господи нас помилуй мене грішного. Про це часто говорять, ну це, ну який той святий, якщо він грішний? Це вже воно не співпадає зі словом. А далі він каже, аж поки ми не досягнемо з'єднання віри в пізнанні Сина Божого, мужа досконалого, в міру зросту Христової повноти. Тобто ми ще тільки зростаємо, в міру зросту ми пізнаємо все глибше і глибше Господа, так?
Щоб не бути нам вже малолітками, так, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Ну, та світ він не веде до того блуду, тому що хто? Саме малолітки, вони ще не пізнають. І отак дивишся, люди, ну шкода, ну ходить він на служби Божі, так? Але він залишається малолітком. Я ж не кажу, що він не любить Бога. Так, він любить Бога. Він любить Бога. Але він в тому, знаєте, в той брехні зростає і не пізнав жертви Христа. Розумієте, це найбільше, то, що звершилося. Далі Павло каже, продовжує про церкву, бо нам заповіло, саме слово говорить нам, що таке справжня церква. Але ви не так, кому він говорить? Він говорить <clears throat> Ефесянам, але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчалися в Нім. Навчалися, розумієте? В церквах, в так званих, ну, релігійних, так, деномінаційних, оце слово мені, деномінаційних, так, нема навчання, нема служба, вона йде, проходить одному самому, грішні і Господи помилуй. А він каже про те, що якщо ви чули про нього і навчалися в нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути нам за першим поступуванням старого чоловіка. Я ніколи не чув, що ми, знаєте, старе творіння і що треба відкинути. Хоча, я кажу, був досвід і тривалий досвід перебування в католицькій церкві, але потрібно, а слово говорить, що ви треба відкинути. Ми знаємо, що слово говорить про те, що старе минуло, настало нове, тобто Бог створює нову людину. І далі продовжує, який, тобто старий чоловік, зітліває в звабливих пожадливостях, так? Та відновлятися нам потрібно духом вашого розуму, так? І зодягнутись в нового чоловіка, створеного Богом у справедливості і святості правди. Так? Так, ми теж, знаєте, на службах говорили, я мав на увазі ті, хто відвідує служби, так звані служби Божі, так? Говорить так теж, що ми в Христа хрестилися, Христа. Слова правильні. Коли ти задягаєшся в Христа, ну ти не можеш бути вже грішним. Ну повірте, ну як ти можеш бути грішним, якщо ти в Христа зодягнувся? Воно, розумієте, хто має розум, ну вже є суперечка. І та суперечка, вона має якось дойти до якогось висновку певному. Щось тут не те. Ну щось тут не те. Отак нагло обманюють, розумієте? І тому питання, чи навчають в вашій церкві про нове творіння? Нове творіння. Бог створить нове творіння. Розумієте, нове, Він каже, я святий. Через слово моє ви стали чистим. Розумієте, якщо ми стали чистими, Він каже, ви святі, бо я святий. Він називає нас святими. Ну, святі ніяк не можуть бути з гріхом якоїсь спільності мати. Ну, абсолютно. Кожна спільнота церковна визнає так званих святих. Ну, це не є погано визнавати святих, так? Але в кожній вони є свої, і живих ми практично не бачили. Воно після смерті визнають тільки святим. Бог каже, ви святі на землі, хай буде царство твоє, яке ми кажемо, як на небі, так і на землі. Так? І він каже, тут пізнавайте мене, тут на землі. Ну, грішники пізнавати Царство Боже, ну, не зможуть, тому що воно дано тільки дітям Божим. А Божі діти, вони святі і чисті, вони відкинули старе, у них було старе, але вони то відкинули, обрізалися, пізнають Господа в істині. Так? Ну, то теж треба трошки так от задуматись, тому що я теж колись то от, я про це взагалі не знав, знаєте, не думав, коли почув, почалося вмикатися розум, так, і думати почав по-інакшому. От. І в першому посланні Павло до Тимофія каже, що а це говориться для того, ну, то ж, і попередньо хочу ще сказати, що молитви складалися до святих. Да? До святих. Ми ніде не бачимо, щоб апостоли молилися до святих, так? Ну, до Марії, так? Заступниця, заступись, так? Ні, вони мали владу. Бог дав їм владу. Казали, йдіть, навчіть всі народи, так? Хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І вони не складали молитви, ми ніде не побачимо, ніде не написано. Так ці люди склали. І склали не просто так, розумієте? Я коли глибше вже почав глибше Христа пізнавати, мені здавалося так, ну, можливо, вони помиляються, священники. Ну, людина може помилятися, знаєте, а коли глибше подивився, всі їхні обряди, все проти Бога. От буквально все, що не возьмі, все погано. Але прикриваються істиною. Коли ми символ віри проголошуємо, ми говоримо чітко, правильно все. Символ віри, розумієте, це основа, ну як основа? Те, що ти визнаєш, хто такий Христос, устами своїми, що головне, все правильно. Ну, все решта, все, ну що не візьми, все неправильно. Та мертві кості, то ще щось. Тут яка святість з мертвим може бути? Наш Бог – Бог живих, Він не Бог мертвих. Він є живий, розумієте, і коли ми пізнаємо живого Бога, чудеса і знамена супроводжують нас. От апостол Павло до Тимофія говорить, що один є Бог, тобто ніяких посередників, один посередник між Богом і людьми, людина Христос Ісус.
що дав Сина самого себе на відкуп за всіх. Розумієте? Один посередник є. Ну хто ж ще може бути, як не Христос? Він віддав своє тіло за нас. І далі в Діянні апостолах ми на підтвердження теж, то 4 розділ, 12 вірш. І немає ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним ми спастись могли би. Однозначно говорить про те, що про Ісуса тільки Він, нема ніяких посередників, ні апостолів, ні Марії, розумієте? А те, хто молиться отак от до Марії, вони просто, вони знаєте, так от, то ім'я як то зневажають, розумієте, зневажають її, а говорять, що ми любимо Марію, тому що вона була в послусі до Слова. Господь теж, коли Він хоче, щоб ми будували, коли ми народжуємося згори, Він нам посилає Духа Свого, щоб ми відбудували ті відносини. І ті відносини, вони є дорогоцінні, розумієте? Тому що Дух Святий, Він Дух істини, <clears throat> Він наводить на істину, Він наш дороговказ, так? Хоча церква, вона теж дуже важлива, тому що Господь будує ту церкву, сам Він є фундаментом, так? А живу церкву з каміння, ну, образно, так, звичайно, це образно будує свою церкву. І Він за нею прийде, вона є невіста, так написано слово невіста, а Він є жених. Це так образно, щоб ми розуміли, що жених приходить за своєю невістою. Пророк Єремія каже, що так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину, тобто покладається на спасіння, надія на спасіння, так? І робить раменом своїм слабу плоть. Рамена, ну, покладатися рамена. А від Господа серце його відпадає. Бачите, коли надіємося ми, ну, ми не надіємося, але ті, хто може надіятися, ну, та священник, він веде, він знає, він вчився. Я ж не вчився, я що? Ну, я його слухаю. Але <clears throat> коли настане суд Божий, <clears throat> ми ніде не знаходимо того, що якимось чином ми можемо виправдатись і скинути ту провину на когось. Бо я не знав, але Бог так не говорить. Він говорить про те, що шукай, шукай. Він говорить, шукай істину, шукай. І для того, щоб ми знайшли ту істину, ми повинні, по-перше, ввімкнути свій розум, так? Розум Христа. Чому і розум Христа кажу? Тому що, по-перше, ти маєш народитися згори. Бо сам ти що, ну, світська людина, не може вона шукати. Я не говорю, що може і знайде, але саме кращий шлях до спасіння – це народитися згори, по-перше, бо хто не народиться згори, Царство Боже не успадкує. Тому перший крок для спасіння – це є народження згори. Приймаєш того духа, так, І Дух Господній тебе веде. Яким чином? Ну, це може говорити багато, але <clears throat> ви це все знайдете на християнських зустрічах, по-перше, якщо підпишетесь на мобільний додаток. Називається «Християнські зустрічі». Ось він є на Web Store і GooglePlay, це його легко знайти. Там є ж християнські школи, і починати своє духовне зростання повинні, щоб не бути тими малолітками, так, починати духовне зростання саме зі шкіл, християнських шкіл. Звіряйте все слово з Євангелія, там немає нічого хибного. Тобто, як висновок. Я ще, знаєте, хотів приклад такий навести своїй доньки молодшої. І ми хотіли, щоб вона навчалася в християнському закладі, і вона ще поступила в католицький університет в Любінський в Польщі, так, і в родинна психологія. Хотіла допомагати людям. Але коли вона почула слово істини вже тут, на християнських зустрічах, ще нас там не було, <clears throat> народилася згори, і вона почала говорити вже істину, бо вона вела ще катехізацію там, так, і вона почала говорити істину дітям, розумієте? Ну і, звичайно, воно якимось чином дійшло до священників католицьких, вони її викликали на килим, почалася розмова. І вона тоді різко зробила вибір, вийде поміж них, і вже туди не поверталася. Це, бачите, різкий розворот. І я пам'ятаю, так само в мене відбулося. Я теж народився, тобто хрестився, був в католицькій церкві в 33 роки. Здавалося б, це вже вік, який ти мав би розуміти і осмислений вибір зробити, так? Але я його не зробив. Чому? Я не навчений був. А дивіться, священник, який мене хрестив, він був не просто священник, він був викладачем в Римі, в католицькій семінарії. І ну, володів багатьма мовами. Ну, взагалі, людина, як людина вона була добра, розумієте, але я не розумів нічого. Жінка моя дивувалася, чому мене так, фактично нічому, я нічого не знав. Я символ віри, я вже під час служб так званих Бож, да, я там схопив, то все багато всього набрався, але і я не розумів, для чого мені це. Це, мабуть, був такий поступ на зустріч дружини скоріше, да? Тому що ми не могли взяти так званий церковний шлюб, поки я не буду хрещений. Немовля, так і було немовля, хоча немовля вже таке велике, 33, і з такою бородою. Це було, розумієте, може кому, ну, так смішно, але я вам скажу, багато, напевно, таких і людей є, що прийняли і не знали, навіщо мені то спасіння, яка моя природа стара, чому вона в мене стара, що то за Адамов гріх, нічого того, ніхто нічого не говорив, але вони це знали. Вони це знали. Я знаю, що вони це знали про Адамів гріх, все, ну мені того нічого не казали.
Крепили, так. Бачите, кожна людина хоче для своїх дітей от якийсь залишити добрий спадок, так? Це і матеріальне ми не відкидаємо, це нормально, але найбільший спадок, що ми можемо залишити, те, що ми пізнали самі. Уявіть собі, найбільше яке щастя, що ми зустрінемося на небесах в Царстві Божому зі своїми дітьми. Хіба ніхто не хоче зустрітися зі своїми дітьми там на небесах? Такого нема, розумієте? Тому наш обов'язок, обов'язок батьків передати то дітям, внукам, це найбільший спадок, що ми можемо передати. Тому апостол Павло казав до Ефесян, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця. Це я казав про Духа Святого, настільки це важливо, бо тільки Він знає дорогу до Отця. Ну хто ще приведе, як не Дух Святий, розумієте? І взагалі Слово теж говорить нам, що діти Божі, вони водимі Духом Божим. Ну яким духом водимі хтось інший? Ви розумієте, я кажу, що коли я пізнав тут на християнських зустрічах Христа, моє життя розвернулося, я вам кажу, ну реально, воно просто далі так глибше і глибше і глибше пізнавав. І тому один із показників, коли ви пізнали Христа, є повний розворот. Розумієте, і слово говорить, коли Павло зустрівся з Ісусом, да, він осліп від його, знаєте, такого світла, це світло неймовірне, ось. Але прийшло прозріння. Прийшло прозріння, і коли прийшло прозріння, помінялося життя. І я бажаю, щоб кожен з нас поміняв це життя, щоб зустрівся з Богом. І далі він говорить, щоб Отець слави дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив ваші очі, вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає. Яка надія? Ви розумієте, надія. Зараз світ ту надію, ми сьогодні було навчання, <laughs> теж цікаво, надію. Світ підбиває нашу надію постійно. Вони кидають ту безнадію нам завжди, розумієте? Безнадію. Но ми християнам вони не підіб'ють, бо надія у нас на Господа. І <laughs> по надію я уперту на тебе, Господи, збережеш ти, да? Бо ми покладаємося тільки на Нього. Та дещо ми покладаємося на свої зусилля, але ну, я вам кажу, християни покладаються на Бога. До якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас. Силу, силу, Він нам передає силу. Може, для когось це звучить, ну яка там сила? Божа сила. Божа сила, розумієте, Він сказав, що іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. Іменем моїм. Тобто Він дає ім'я, ім'я влади. Влада, влада, влада у нас є.
Ось, може, хтось не знає, як її користувати, все. Ну, для цього є навчання справжньої церкви. Тому що, ну, дехто по малолітству може теж, я маю, да, і бігають вперше, бо слово говорить, хто увірує в Христа, буде супроводжувати є такі чудеса і знамена. Руки будуть класти на хворих, ну, і там, ну, можна прочитати, так, але зараз. А ті, хто вірує, будуть супроводжувати ознаки такі. В ім'я моє будуть демони, в ім'я Господа, будуть демонів вигонити, так? Говоритиме мовами новими. Братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкоди. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Я відразу, знаєте, хочу застерегти тих людей, що хапаються за перші слова і для перевірки своєї віри гонитися будуть за зміями. Це малолітство, розумієте, і щось смертодійне пити. Ну, слово нам воно говорить, але для тих, хто вже зріс, розумієте, так само, як Ісусу казали, зроби нам чудо. Знаєте, Ісус що, чудеса не робив? <laughs> Він каже, ви і так невірні, я вам робив. Тобто є свідки, фарисеї, розумієте, фарисеї, давай їм чудо, і вони тоді, і, ну от і ті от малолітки, якщо так почнуть з того, от. І так само, як і руки класти. Ви знаєте, колись брат Михайло казав, не бігайте. І в мене теж колись таке було трошки, але я вже потім зрозумів, що Ісус же не бігав ні за ким комусь руки класти. Але ті, хто з вірою приходили до нього, так, він і мали віру, він покладав, і тоді віра діє, розумієте? Ну, а так, якщо ти будеш бігати, бо Христос тобі, розумієте, ну він не бігав за хворими. Приходять за вірами, то поклади руки на хворих. Апостол Яков каже так, що яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Діл, і що то за діла? Бо і тут же релігія, знаєте, пристосовують <laughs> своє лжевчення до слова. От і починаються походи, так, по святих місцях. Ну, знайдіть в Євангелії, де апостоли по святих місцях ходили. Вони самі були <laughs> святі, розумієте, ходили по святих місцях. Але вони являли Христа, розумієте? Ні, вони не свою славу являли, вони являли Христа. Так само і нам заповідають. Ну, от вони являють світло. Якщо ми являємо світло, то ми виконуємо волю Божу, так? І ці діла віри, це є, от, бачите, та любов, яку Бог говорить, що любов, знаєте, плід духа, от каже, плід духа приносити. Любов, там довготерпіливість, та тривала наша віра, милосердя, так? Мир, радість, це має являти. І тому це є от ознака того християнина, розумієте, ті, хто Бачимуть в нас те, що заклав Господь, і вони тоді будуть тягнутися. Це те слово для нас теж. От, бо, знаєте, є так звані люди двоєдушні. Ну, на показ християни, да, так, а вдома вони інші, і сусіди їх знають як інших, розумієте? Тому, ну, треба вибирати, в якому ти царстві, бо на двох, знаєте, стільцях теж не можна всидіти. Дехто так сидить на двох стільцях, ну, це не є Боже, так? Ті от всі справи, які нав'язують церква, от всякі там святі ходіння, їздення, являння, так, вони ніколи не були шляхом до спасіння. Ніколи. Ніколи. І Бог це не заліковує, як, знаєте, в якийсь плюс, так, якісь там привілеї, що ти босим там ходив за 50 кілометрів на якісь там святі місця. Це релігія, вона вигадує таке, щоб людина була зайняті руки, ноги, <laughs> і тільки там ходила, щось робила. І це не є діла Божі. Бог не прославиться. Так само, так, як через мертве. Сьогодні теж сестричка говорила, ці ікони, всі, ну, ікони, чи Бог прославиться через мертве творіння рук? Слово там чітким говорить, що через творіння рук це є прокляте взагалі, то розумієте? Ну, бо то поклоняємося ідолам. Воно ще і зі старого заповіту. Бог постійно боровся, щоб його Божий люд <clears throat> не поклонявся бовванам, так? І тому він дав законом. Закон. Колись тут на християнських зустрічах говорилося, які є шляхи до спасіння. Один через Христа. Так, і це є так. Я можу сказати ще і через закон, но через закон ще ніхто не спасся, розумієте? Бог дав закон, но через закон ніхто... Він, я казав вже, підняв таку планку, вот он закон, хто його виконає, ну людям це недоступно. Людям Ісус, тільки Він один міг, розумієте, тільки Боже створіння. І тому, коли пізнаєш Його жертву, Його кров, розумієте, і то той хрест, який тобі будуть давати, цілувати, ніколи не будеш його цілувати, тому що ти знаєш, що на тому хресті там гріхи розп'яті, розумієте, гріхи, гріхи, гріхи. Кажу, що ото і дивився недавно свідчення одного, там вчора дивився свідчення, він був сам кримінальна така людина була, але йому відкрилося духовний світ, і він вірував в Бога, його життя кардинально змінилося, розумієте, і коли йому, а він ще і палив, і йому ще наркотики були, і він знав, що йому треба тут позбутися, ну як? І тут йому пропонують палити, так? Йому знов відкривається духовний світ, І він бачить, як та цигарка, і вона перетворюється в цвях і забивається. Розумієте, гріхи, саме гріхи руками нечестивців. От вони ті є гріхи. Здавалося б, ну що таке паління? Ну, не смертельний гріх, скажімо так. Але коли, бачите, відкривається духовний світ і в що то перетворюються саме гріхи, оце ті цвяхи. Ми маємо розуміти, що ті цвяхи якраз і в тіло Христове. Як висновок, <clears throat> виходьте посеред них, хто чує істину. Розумієте, ті, хто знаходиться в різних деномінаціях. Ви чули істину, хто почув, хто не почув, шукайте істину, тому що то, що говорять в ваших деномінаціях, воно не співпадає з тим, що говорить нам Слово Боже. Спасайтесь. Амінь.